Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книгу, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду, хвостату, лук і стріли, рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще й стільця, ще й стільця, стола і парту, і, і географічну карту, трактор, машинку, мило. Вже й на дворі звечеріло. Сів Миколка дума думку. Чи все я в... поклав я в сумку?
А скажи, будь ласка, куди Миколка збирався?
В школу.
А що він зібрав з собою?
Е, м'яч, граблі, е, білочку, е, пампушку, стіл, стільчик, е, е, мило поклав і ще поклав стріли, лук, рушницю, паляницю, пампушку, е, парту, е, трактор, машинку.
Хорошо. А про що задумався хлопчик?
Чи усе він поклав у сумку?
Як ти думаєш, все поклав він в сумку?
Ні.
Все те, що треба було там?
Ні.
Щось було зайве чи чогось не вистачало?
Да. Було зайве і, і не вистачало там пенала, е, не вистачало там, е, ну не знаю, чого ще не вистачало, але е, зайве це, як я там сказати, ігрушки.
Добре, дякую, молодець.